Вітаю на Р Б К Україна. Маємо нове поле битви. Трамп загострює риторику щодо України. Путін мріє зві- змінити владу в Києві. Європа стверджує, що готова взяти більше відповідальності на себе. Чи вистачить сил Європи? Спитаю Євгена Магду, директора Інституту світової політики, кандидата політичних наук. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, от такого рівня паніки я особисто з дві тисячі двадцять другого року не пам'ятаю, навіть коли минулого року Конгрес дуже довго ухвалював допомогу Україні, не було стільки зневіри. Якщо так загалом, от я вас питаю, як вам станом на сьогодні здається, Трамп впевнений в тому, що говорить, чи це така гра і виявиться, що вона з хеппі-ендом для нас найближчим часом?
Ну, якби Трамп мав попередню кар'єру кінозірки, то можна було б розраховувати на такі, знаєте, кіношні ефекти. А так, <laughs> парадокс полягає в тому, що е, психологи мене, мабуть, виправлять, але Володимир Зеленський і Дональд Трамп, вони схожі за манерою поведінки, тільки у Трампа в рази, десятки, сотні разів більше ресурсів. І він, е, і у нього є ще, ніде правди діти, знаєте, таке враження, що е, кров'ю пов'язана команда, ну не, не кров'ю, а політичними можливостями. Тобто, якщо ти не лояльний Трампу, тобі нічого в сучасних Сполучених Штатах не світить. Ну, я маю на увазі на, на політичній верхівці. І ми бачимо просто килимове бомбардування позиції Володимира Зеленського, а фактично і позиції України, тому що в умовах війни повноваження президента більші і, ну, так би мовити, та й сама система Офісно-президентської республіки, яка існує щонайменше з дві тисячі двадцятого року, вона теж на це працює. Тому є е, певні проблеми, певні труднощі. Нам би в цій ситуації було б непогано е, якось, знаєте, діяти законами класичної дипломатії, але я не можу собі уявити, що наше Міністерство закордонних справ викличе американського посла до себе для того, щоб е, попросити дати роз'яснення, що ж відбувається. Це раз. З іншого боку, е, систему впливу її неможливо побудувати швидко в Сполучених Штатах. Ну, тобто, якщо хтось думає, що можна приїхати в Вашингтон з мішком доларів чи там ще чимось, е, оберемком біткоїнів і все зразу запрацює в інтересах України, то це не так. Це там так не працює. І ми, очевидно, всі прогавили той момент, коли Трамп опинився під рефлексивним управлінням росіян. Я не вважаю його агентом російських спецслужб, я вважаю, що він е, опинився під рефлексивним управлінням росіян. Тобто вони йому нав'язують свої точки зору, вони йому нав'язують своє бачення, і це призводить до того, що, власне, ми опинилися в такій ситуації, як зараз. Є ще один важливий момент. Якщо ми згадаємо дії Трампа з моменту президентства, то його е, численні геополітичні ініціативи, вони оберталися нічим, правда? І от за Україну він, очевидно, зачепився як за слабку ланку. Тобто, ну, не останній бій, звичайно, але е, він відчуває, ну, очевидно, що є і фактор злопам'ятності порівняно з ще з часами його е, президентства попереднього, коли він вважав, що Україна могла більше попрацювати проти е, Хантера Байдена і так далі. І е, плюс ще натура Трампа, ну, те, що, ви знаєте, те, що Фейсбук відмовився від фактчекінгу, це нічого дивного, тому що після заяв Трампа, я думаю, фактчекери просто там божеволяли, бо, ну, він оперує цифрами, фактами такими, які, які просто немає, на голову не налазять, даруйте за неекспертну оцінку. І це, це велика проблема для нас. Наша сьогодні надія в тому, що Путін своїми діями якось розчарує Трампа, і у того зміниться настрій, зміниться підхід. І, але, ну, от, розраху... це, але проблема в тому, що це може відбутися завтра, а може відбутися за рік. Ми не знаємо цього. Тобто нам постійно потрібно маневрувати, нам постійно потрібно шукати спільну мову з різними партнерами і виходити на щось. Ну, от зараз в Києві Кіт Келлог. Тобто ми ж сподіваємось, що буде результативні розмови, бо він в Києві не одну зустріч провів, от зустрівся із Володимиром Зеленським, має донести погляди до Дональда Трампа. Ми ж сподіваємося, що він потрапить до, до Трампа, правда? Але сказати про це напевне ми не можемо.
Пане Євгене, Трамп говорить про вибори в Україні. The Economist прямо пише, що Трамп хоче прибрати просто Зеленського, йому байдуже, хто буде замість нього. Ми розуміємо, що Путіну не байдуже, йому хотілося б маріонетку тут Кремля. Ви бачите собі взагалі, якою ви бачите ймовірність проведення виборів і на що розраховує Кремль? Що поставить сюди Арестовича чи Шарія, і українці це проковтнуть, чи як це от має відбуватися на їх рівні?
Я не вважаю, що Кремлю цікавий будь-який український президент, який обраний, який має легітимність і не, не має значення прізвище.
Тим більше, що ну, електоральне поле сьогодні за три попередніх роки, воно настільки переоране війною, що чітко щось прогнозувати доволі складно. Ясно, що є дані різноманітних опитувань, там про багато що говорять, але все ж таки я не думаю, що є от якась ну, стовідсоткова вірогідність про когось говорити. Але Путіну потрібен хаос. Він ставить на хаос, розумієте? Е, питання в тому, що коли знати день чітко призначений Центральною виборчою комісією, коли пройдуть вибори, то е, і мінімум е, два місяці буде виборча кампанія, то можна з-за кордону її настільки підривати, що просто е, маємо усвідомлювати, що вибори – це ж не просто прийти на е, дільницю для голосування і кинути бюлетень в урну. Це фактично зробити все, щоб світова спільнота це сприйняла, і вона це, про це говорила. І тому, що, з якого ми висновку ще до всього виходимо? Дивіться, що, в принципі, якщо складається така ситуація, як зараз, ну, з Т Ц К, вибухами біля Т Ц К, а хто дасть гарантію, що не буде подібних вибухів біля дільниць для голосування? І як, ну, ви розумієте, що тоді е, пройшла кампанія, так, витрачені певні кошти, а тут бах, і відбуваються події, які дозволяють Путіну, а може і Трампу апелювати до світової спільноти і говорити, що не може бути це визнано, тому що, ну, проходили в недемократичних умовах. Це при тому, що вибори для Заходу – священна корова, і скасувати їх, відмовитись від них, ну це практично нереальний варіант. Нам би, знаєте, було б, ну, було б набагато краще, якби ще минулого року Офіс президента звернувся до Конституційного суду і спитав, чи можна проводити вибори під час воєнного стану. Щоправда, там були проблеми з численним складом Конституційного суду, наскільки він був легітимним. Зараз там ситуація ще гірша, бо у низки суддів закінчились повноваження, і тут на цим, на цьому не виїдеш. Але шукати можливості і варіанти потрібно. Зараз в умовах е, тиску Трампа, коли у нас же ще грає фактор різниці в часі цієї семи-восьмигодинної. У нас тут лягають спати, вони прокидаються і нас починають всіляко критикувати, поливати брудом. Причому, повторюю, що це відбувається, я бачу чітко, що ну, <laughs> у них є трампотемніки, да, по яких вони працюють, і ну, є узгоджена інформаційна політика, з якою вони е, доносять інформацію до е, власне американців. Але нам зараз е, на користь е, працює хіба що те, що у е- Сполучених Штатах негативне ставлення до росіян, дуже негативне. І швидко його перебити, я думаю, достатньо складно навіть Трампу. Плюс е- президентська кампанія все-таки американське суспільство розділила практично навпіл. І там же вибори проходили в форматі холодної громадянської війни. Тому Трампу потрібні швидкі перемоги. Е, я поки не бачу таких от швидких перемог, які легко продаються його виборцям.
Ну, а всередині загалом американців, республіканців, я просто бачу, є е, незгодні з е, Трампом, сенатори, конгресмени висловлюються. Наскільки ця внутрішня опозиція у Штатах може стати зараз проблемою, тут і зараз проблемою для Трампа?
Насправді, добре, що це є, але для демократичного суспільства це нормально. Ненормальне, навпаки, коли там всі співають в одну дудку і всі говорять, який поганий Зеленський, розумієте? Е, Коли всі перетворюються на умовну Марджорі Грін, то це, ну, це трагедія для американського суспільства, я вважаю. Нам, нам треба просто оперативно шукати можливості для, ну, наприклад, ветеранського якогось напряму, але ж е, у нас зараз проти нас грає казка про згаяний час, тому що Україна практично нічого не зробила після інавгурації Трампа і, е, вибачте, після обрання і до його інавгурації. Зараз можна сказати, що ну, е, нічого все одно не вийшло. Так, але якби ми щось хоча б намагалися робити, може був би якийсь шанс. Ну, давайте, можна жити в конспірологічній теорії, говорити, що росіяни давно купили Трампа на корню і так далі, і тому подібне. Можливо, але ж якщо у нас, у нас нема нічого зробленого в активі, як ми можемо е, з цим боротися, як ми можемо цьому протидіяти? Ну, це ж абсолютно очевидно, що під е, лежачий камінь е, нічого не тече. І навіть, ну, тобто, при тому, що Трамп, повторюсь, він стосовно і рейтингу Зеленського, стосовно і кількості вбитих, він говорить абсолютно, абсолютно нісенітницю, незрозуміло. Тобто те, що йому спало на думку, чи те, що йому хтось розказав. Він це виносить на широкий загал, і це потім виходить як істина в останній інстанції, тому що це говорить президент найпотужнішої країни світу. Оце феномен, розумієте? А якщо ми додамо феномен Маска, якщо ми додамо феномен Венса, якщо ми додамо те, що у нас на сьогоднішній момент е, є питання е, стосовно побудови е, контактів з нашими європейськими партнерами, тому що Німеччина, наприклад, не може чітко, швидко сказати, що вони хочуть, е, бо у них вибори в неділю, і вони, ну, е, якщо хочете, не можуть смикнутись. І е, так, таких питань достатньо багато.
Макрон двічі саміт скликав лідерів Європейського Союзу, сказав, що візьме на себе всю відповідальність за мир та безпеку в Європі. Я гарант, ми підтримуємо Україну. В цей же час Стармер обіцяє тридцять, ну не обіцяє, є інформація, що привезе пропозицію у Трампу тридцять тисяч військових європейських в Україну. А як ви оцінюєте загалом швидкість, адаптивність Європи в цих умовах?
Європейці не можуть сидіти, склавши руки, бо це питання і їхнього політичного реноме. Але тут інше питання. В Сполучених Штатах зараз не просто президентська республіка, а президентська республіка, де є однопартійна більшість, де е, Трамп може діяти все, що робити все, що завгодно, ну, крім прямого порушення Конституції. І це підтримають його і Палата представників, і Сенат. А європейці апріорі, ну, розумієте, вони десятиліттями ухвалювали рішення без поспіху, без, ну, я вам наведу приклад, розумієте, є директива Європейського Союзу, яка передбачає, що кришечки на напоях, на воді, там, на всьому іншому, вони е, з минулого, здається, року чи з позаминулого, не пам'ятаю, вони мають бути так прикріплені, щоб коли ви відкручуєте, щоб вона не відривалась. Ну, там, от на, на цю тему директива Європейської комісії є. А от на тему, як швидко е, прийняти рішення, немає. І в цьому немає нічого дивного, тому що для того, ну, війська ввести будь-яку кількість від е, десяти людей, гроші, логістика, ротація, е, політичні проблеми, які можуть бути пов'язані з смертю чи пораненням військових в кожній країні, яка в цьому візьме участь. В багатьох європейських країнах просто немає належної кількості військових для того, щоб це застосовувати. Коли е, Британія про це говорить, ну, ну, наскільки я знаю, у них немає такої підготовленої кількості. У французів є десятитисячний іноземний легіон, але ж це не означає, що вони всіх зразу кинуть, тим більше, що вони е, з Франції, е, даруйте, з Африки е, протягом останніх років достатньо активно йшли. І є ще фактор. Ми не говоримо з Європою мовою європейських інтересів. В чому ми, ми їм показали? Ну, в чому? Де? Де Україна їм е, точ, точно так само, як і Сполученими Штатами не має бути надмірної персоналізації. Треба, ну, тому що, е, розумієте, коли е, Володимир Зеленський говорить «я е, такий-то» і так далі, то це одне. А коли це говорить Трамп, це викликає дещо інший ефект. І, на жаль, не на користь українського президента. Це насправді сумно, тому що це грає проти всіх нас. І ми ж ведемо війну, Україна веде війну, і, відповідно, вона опинилася в ситуації, коли їй треба робити все для того, щоб цю підтримку зберегти. А з цим на сьогоднішній момент є проблеми. Я так розумію, що зараз доходять е, залишки тих пакетів, які були підписані ще Джо Байденом наприкінці двадцять, ну, наприкінці двадцять четвертого року. А але після цього, ну, я думаю, що будуть проблеми.
А що означає не говорити з Європою е, мовою європейських інтересів, якщо агресія Росії – це агресія проти Європи, і Україна сьогодні на захисті інтересів Європи знаходиться просто по факту існування Збройних сил на лінії, на межі бойового зіткнення?
Насправді, насправді це поганий факт, тому що, не визнаючи Росію агресором, Сполучені Штати просто перевертають міжнародне право до гори дригом. Ну, вони нищать те, що було не за Байдена, вони нищать те, що було за інших. Ну, тобто, згадайте Рональда Рейгана, який теж республіканець, який називав Радянський Союз, а Росія його правонаступниця, імперією зла. А тут такого немає.
Угу.
Тут зовсім інші речі. І це, ну, насправді дуже-дуже-дуже серйозна, на мою думку, проблема.
Пане Євгене, дякую вам за аналітику. Євген МАГДА, директор Інституту світової політики, кандидат з політичних наук, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку.